Домайданилися. Якби не ці майдани, зараз б жили добре. Це мені пишуть хейтери під відео. Якби не майдани, ми б зараз були ДНР або ЛНР. З такою самою економікою, дряхлою, з таким самим всім, світоглядом і тому подібне, і так далі. Розумієте, тому заслуга майданів, вона дуже висока перед Україною, перед суспільством. І цей процес, який є зараз, коли Росія намагається захопити Україну, він був неминучий. Неминучий. Якби не було майданів, Росія все одно б окуповувала б Україну політичними методами, іншими методами, за допомогою політиків. Але якщо інші країни окуповувалися більш-менш безболісно в Росію, то з Україною цей варіант не проходить. Тут були би масові репресії, розстріли, катування і так далі. Так як було всю історію нашу. Тому це неминучий процес. Розумієте, цієї війни, яка йде зараз. І справа в тому, як до неї готувалися. Тому що ні Кучма, ні Ющенко, ні Кравчук, ніхто, ну, тим паче Янукович, не готували армію. Єдиний, хто готував армію до війни, це Порошенко. Хоча я його постійно критикував, коли він був президентом, але його заслуга в відродженні армії дуже велика. І коли був контрнаступ в 22-му році, армія за рахунок власних ресурсів обороняла Україну протягом місяця. І це дало час цим політикам в Європі роздуплитися і почати нам давати якусь допомогу. Тобто то був критичний місяць для України, що вона вистояла за рахунок своїх ресурсів місяць. І, до речі, зараз звертаюся до хейтерів. Ви як будете писати мені, за скільки я продався Порошенку, то пишіть мені не в коментарях, а пишіть в приватні повідомлення. Тому що це конфіденційна інформація, я її можу написати тільки в приватних повідомленнях.